Угорщина допомагатиме Україні та українському народу до тих пір, поки в цьому буде потреба, заявляє речниця уряду Угорщини Александра Сенткіраї. Вона також наголосила, що загальна сума, на яку Угорщина до цього часу вже надала допомогу Україні, перевищує сто десять мільйонів євро. Ці кошти Угорщина скерувала на підтримку українських біженців. Як зауважила речниця, це найбільша в історії Угорщини гуманітарна акція. Разом з цим, згідно з дослідженням авторитетної словацької аналітичної організації «GLOBSEC», угорське суспільство готове і надалі підтримувати людей, які тікають від війни в Україні, і не вважає, що кошти, які витрачаються на українців, треба переспрямувати на власних громадян. Репрезентативне соціологічне дослідження проводилося у восьми державах Центральної та Східної Європи – Польщі, Литві, Латвії, Чехії, Румунії, Словаччині, Болгарії та Угорщині. У Литві та Польщі п'ятдесят-п'ятдесят два відсотки громадян не задоволені тим, що підтримка українських біженців здійснюється за рахунок зниження фінансування литовців та поляків. А от в Угорщині дев'яносто відсотків населення погодилися із твердженням про те, що ми повинні і далі підтримувати біженців з України, адже вони тікають від війни.
Már több mint harmincezer olyan menekült kérelmet fogadtunk be, akik biztos, hogy hosszabb távra terveznek Magyarországon maradni, de több mint kétszázezren kértek már ideiglenes tartózkodásra jogosító igazolást, ami megint csak azért egy, egy hosszabb távú itt maradást feltételez.
Ми вже прийняли понад тридцять тисяч заяв від біженців з України, які свідчать про те, що ці люди прагнуть надовго затриматися в нашій країні. Крім того, до нас надійшло понад двісті тисяч заяв щодо отримання дозволу на тимчасове перебування, що знову ж таки вказує, що ці люди планують перебувати тут довший період.
Adott esetben, ha kértek, akkor megoldottuk nyilván az elszállásolásukat, ebben azért nagyon nagy segítséget jelentettek a segélyszervezetek, meg a civil szervezetek, itt nagy
Ми допомогли з розміщенням цих людей. У цьому нам дуже допомогли гуманітарні та громадські організації, адже вони дуже багато зробили і роблять.
terhet vettek le a mi vállunkról is, mert ez tényleg egy közös munka, tehát itt a, a kormányzati szervek, a karitatívok, a civilek, az emberek egyáltalán mind-mind-mind összefogtak a rendvédelmi szervekkel, és még sorolhatnám, tehát ez egy, ez egy közös munka, amit ezúton is köszönök, mert még most is, hogy így beszélgetünk, azért ez a munka zajlik, tehát lehet, hogy mi már kevesebbet érzékelünk belőle, mint mondjuk egy évvel ezelőtt, de azért azt tudni kell, hogy ez napi szinten folyamatosan jelent elfoglaltságot, munkát, plusz munkát egyébként nagyon sok, sok százas, sok ezer embernek.
Весь цей процес – злагоджена робота уряду з каритативними, громадськими організаціями та цивільними. І цей перелік можна продовжити, тобто це спільна праця. І навіть зараз, поки ми тут розмовляємо, ця робота триває, за що я, маючи нагоду, хочу подякувати кожному. Хоч наразі інформації про всю цю роботу не так багато, як рік тому, але ця робота продовжується і вимагає щоденного вкладення сил та ресурсів декількох сотень людей.
Úgyhogy nyilván akik hosszabb távon itt maradnak, ott már rengeteg egyéb kérdés is felmerül lakhatáson kívül, a gyerekeknek az iskoláztatása, ugye ebben is segítünk, kapnak lehetőséget arra, hogy minél gyorsabban be tudjanak illeszkedni, és ezt a nyelvtanulásukat tudjuk támogatni heti öt plusz órának a fizetésével, de hát nyilván a másik kérdés a szülőknek a munkája, hogy minél gyorsabban munkába tudjanak állni.
У тих, хто планує надовше залишатися в Угорщині, з'являються й інші питання, крім житла. До прикладу, освіта дітей. Тут вони теж отримують багаторівневу допомогу, підтримку для якнайшвидшої інтеграції. Йдеться про вивчення мови, що ми підтримуємо, і організовуємо додаткові курси угорської мови. Інше, не менш важливе питання – це працевлаштування дорослих.
Itt például az ő számukra bármilyen terület nyitott, tehát nincsen szükség valamilyen extra engedélyre, hanem ugyanúgy tudnak munkát vállalni, mint mondjuk egy magyar állampolgár ilyen értelemben, tehát nyitottak számukra a különböző iparágak.
Для них всі сфери відкриті і ніхто з українських переселенців не потребує додаткових дозволів. Вони можуть влаштуватися працювати так само, як і будь-який угорець. Отже, ми намагаємося надати всебічну підтримку та допомогу тим українцям, які планують залишатися на тривалий час в Угорщині. І всебічно сприяємо тому, щоб процес інтеграції в угорське суспільство проходив якомога гладше.
Úgyhogy, úgyhogy igyekszünk minden, minden segítséget megadni ahhoz, hogy aki tervez Magyarországon, annak ez a beilleszkedés ez minél gördülékenyebb, zökkenőmentesebb legyen.